Добрий вечір, друзі. Може, хтось знає пораду, як швидше зайти до хати <laughs> ввечері. Це закрила сік, якраз дев'ята година вечора. Я ще закрила березовий сочок, п'ять баночок закрила і шосту маємо. Неповну, щоб пити. Чую, на фоні в мене вже випралась пралка, що треба йти розвісити прання. І чоловік мій там теж ще щось працює, ну, і ще зерно важить. Роботи маємо ще на годину мінімум. Дай Боже щастя, господар. Не чує. Дай Боже щастя, господар. Що там в тебе?
Боже Іван.
Що ти вже ледве говориш?
Чим раз тим менше того щастя.
Да. Що маєш багато роботи?
Це що дофіга.
Ще важить зерно. Важити і ще треба пересипати, бо попросили мішки віддати.
Ті ж самі, не то, що не віддати просто, ті ж самі мішки.
Так. Ті ж самі. І та, і нам людина дала, не зважила. Мусимо заважити, все записати. Ти має писати, так?
То запиши там зразу. сорок три сімдесят.
сорок три. Угу. А ти не дивишся, що там? Бо там в одному є пшениця, а в двох.
Та воно все по одній ціні йшло.
А, так?
двадцять шість п'ятдесят.
двадцять шість п'ятдесят. Так погано ввечері видно.
тридцять шість двадцять.
тридцять шість двадцять.
двадцять дев'ять сорок.
двадцять дев'ять сорок. Є. Записала.
То не записуй, то дорого.
Так? Набрав трошки.
Сходав.
На тому смальці, на тому салі домашньому.
Змарнів. Змарнів.
Марнів.
Так, тепер треба все пересипати. Що пересипати? Я ще зараз два мішка змелю.
Ти ж будеш молоти зараз?
Та треба змолоти, на завтра мало є. На ранок буде, а на вечір вже не буде, я ще не знаю, коли завтра знову додому прийду.
Я тільки що Я тільки що поставила вечерю готувати.
Ще годину-півтора мене не буде. Так прекрасно живеться в селі на свіжому повітрі.
А так то, а так, а так то хто та
Так добре робиться на тому свіжому повітрі. Навіть не знати, коли зупинитися.
життя в селі воно таке.
Хтось скаже. Відгодував, продав, гроші є.
Та. То так хтось каже, так всі скажуть, ні? То саме, знаєш, саме легше робити, рахувати гроші. От коли продаємо, тоді саме більше говорять, бо тоді саме більше заробляєш, та? А цілий рік як годуєш, <laughs> то то ніхто не бачить.
Ніхто того не бачить.
Так.
Нічого, зерна треба мати, зерно мусить бути запас. Клієнтів треба тримати, цінувати.
Де?
Люди дзвонять, що мають зерно і хочуть дати, продати. Не дати, а продати. Ми беремо небагато, по чотири-п'ять мішків, ну, але.
Хто скільки має, та ми ще- ми свою машину більше й не привеземо.
Та. Та, ну плюс є такі, що дзвонять, я вам привезу там тону. Та добре, вези. Вези, вже якщо везеш сам, то вже супер, нема питань.
Так.
Хтось має бажання привезти, привозьте. Добре, що так. Що є, є чим годувати.
Є що годувати?
Є що годувати.
Так.
Може, ще буде що годувати. Дай Бог, наша Альона не буде гавкати.
Ми її знов сьогодні, ми її знов сьогодні на двір не витягли, та?
А не було коли. Ну коли? Тільки вечір додому.
Ну та, мене не було, тебе не було.
Ну. Якось було. Буде Альона гавкати, прив'яжемо біля Рекса. І все. Добре, йду я молоти, пересипати. Ти йди готуй вечерю.
А я йду ще чую, пралка випалась, треба ще прання розвісити. Соку закрила березу. Бачу?
Люди чекають вечора, а я боюся вечора. Бо після вечора буде знов ранок.
Що?
Після вечора буде знов тяжкий ранок. Добре.
Ті, ті ночі такі короткі, ні? Казали, що зимою довгі вечори, щось вони не дуже довгі. Так.
Всім на добраніч. А ми далі працювати.